Вітаю вас! Нинішнє актуальне інтерв'ю святкове. Ми завітали до владики Михаїла, митрополита Луцького і Волинського Української православної церкви Київського патріархату, який саме 9 травня відзначає свій день народження. Владико, вітаємо вас зі святом. Бажаємо вам доброго здоров'я, духовної бадьорості, допомоги Божої вашому відповідальному архієрейському служінні. І от для початку отаке житейське, а можливо і запитання для роздумів. Над чим ви розмірковуєте, коли наступає чергова річниця вашого приходу в світ? Що для вас день народження?
День народження для мене в першу чергу це суєтне свято. Бо треба прийняти всіх гостей, які бажають прийти привітати. Швидше роздуми про себе і про той день відбуваються тоді, коли всіх гостей провів. Тоді вже думаєш, а що відбулося за той період часу. Звичайно, що в першу чергу згадуєш батьків. Бо не було батьків, звичайно, що не появився б на цей світ. День народження – це в першу чергу роздуми, що за рік пройшло, що змінилося, з чим ти відзначився в цьому році прожитому. От таке прожиттєве. І, звичайно, що це в першу чергу ставлення планів, чим підведення підсумків, бо роки ще юні, щоб підводити підсумки. Це швидше всього ставиш плани, що збираєшся ще зробити. І тому день народження – це можливість зібрати друзів, подивитися, хто є поряд з тобою, і намітити плани, що ти хочеш зробити на наступний рік. Я би сказав так.
А ким ви мріяли бути в дитинстві?
Ой, ким я мріяв бути в дитинстві? Ну, напевно, як і кожен юнак того періоду, там, починаючи від космонавта, тоді модно було всім літати в широти, чим подорожуючим тоді було модно також десь в подорожах якихось приймати участь. Можливо, ця така внутрішня мрія і породила те, що в строкову службу я служив не тут поряд, десь там на Україні, а аж на другому краї планети. Це біля Японії. Тому одна мрія ця збулася, ну, космонавтом я не став, і це не була така серйозна мрія. А про щось більше мріяти, я не скажу, що там сидів про щось більше мріяв, а просто жив кожен день, бо справ було багато, і мрієш про наступаючий день, щоб в ньому щось зробити, бо є плани на то.
А як розпочинався ваш шлях до архіпастирського покликання?
Ну, я би назвав це По промислу Божому. Хай це не виглядає, що звучить так досить. Я в світським, я мав поступати і в музичний заклад, не поступив, в медичний заклад не поступив, хоча по музичній лінії я був диригентом військового оркестру і хором керував, тому підкеровував, можна сказати, не керував, а підкеровував. Тому я думав, що я буду музикантом. Не вийшов в мене ні лікар, ні музикант. І в результаті залишився час чергово робити спробу кудись поступати. Я пішов працювати в Почаївську лавру. Простим робочим. І в бесіді з одним монахом він каже, а в семінарію не хочете поступити? Я думаю, семінарія. Ну, одне питання ходити до церкви, молитися, да? А друге питання ставати священником. Я не думав, що це так для мене воно буде близьким, поки практично не почав прислуговувати в самому храмі. Це було місто Черкаси, там був настоятелем храму вже як пізніше владика Яків, він тоді був архімандрит. От, і, власне, тоді сталася зміна. Зміна поглядів, зміна цінностей, коли ти в храмі зранку до вечора живеш при монахові. Ось це, власне, і визначило моє подальше бажання служити в церкві, служити при церкві, бути в церкві. А потім семінарія, і ось тут.
Владика, ви навчалися в Росії і закінчили Санкт-Петербурзьку духовну семінарію. Чому ви обрали саме цей духовний навчальний заклад і що потім спонукало вас повернутися в Україну? Я запитую, бо багато українців, які поїхали туди вчитися, там зрештою залишалися, служили, робили кар'єри і так далі. А ви повернулися, отримали там освіту, а повернулися в Україну.
Ну, все дуже просто. Справа в тому, що в 90-му році я поступав на тодішній Радянський Союз було лише три навчальні заклади духовних. Це Санкт-Петербург, Москва і Одеса. В Санкт-Петербург я пішов навчатися, тому що там навчався владика Яків. А він ще розказував багато про Санкт-Петербург, і мені було цікаво іменно про це місто. Тому такий простий вибір. Зважаючи, що він там навчався, я вирішив туди поступити. Я навчався там, але події, які відбувалися в Україні, це там починалося з ГКЧП, потім відродження автокефальної церкви, утворення Київського патріархату. Звичайно, що я приймав участь, я симпатизував цій ідеї, і тому вчився там, а приїжджав сюди на Україну, тут боровся за незалежність церкви. Отаке було двояке ставлення. Мав багато проблем в семінарії, в тому числі виключили мене з семінарії один раз. А стаття була дуже проста. За несоответствие духу школи.
Ну, але тим не менше, я не мав якихось погрешностей таких внутрісемінарських. Це було
Це за ваші політичні погляди?
це, да, за політичні погляди. І це було взято із листа, який надійшов з України, що я тут воюю з російською церквою, а там вчуся. Відповідно, мав такі неприємності. Але я закінчив всі 4 роки стаціонарно, я вчився в Санкт-Петербурзі. А вже в академію там неможливо було поступати, тому що там, звичайно, що не прийняли. Тому я повернувся навчатися в академію сюди, в Київ. Я й не збирався залишатися в Росії, в прямому значенні там служити. Тому і повернувся на Україну. Тим паче, тут вже пішли більш такі активні рухи за незалежність церкви. І в мене брат, який є священнослужителем, йому треба було допомагати відроджувати церкву, будувати парафію, тому я залишився тут йому допомагати розбудовувати його парафію.
Владико, апостол Павло стверджує, хто прагне єпископства, той доброї справи бажає. Що для вас означають ці слова?
Ну, для мене це означає, якщо ти маєш силу, внутрішню силу, фізичну силу, бажання, отримавши більшу владу, більше потрудитися для людей, треба цю владу брати в руки і зробити максимально для людей. Не просто отримавши владу, сісти в крісло і царювати. Бажання більшої влади – це бажання, маючи більше можливостей, більше зробити для людей, для церкви.
9 травня – День перемоги в Україні. 8 травня відтепер в Україні ще відзначається День пам'яті примирення з нагоди перемоги над нацизмом в Європі. Надіємося, що скоро закінчиться і наша східна війна на Донбасі, яка вже принесла дуже багато горя. Утім, вже зараз мусимо дбати про те, щоб примирити людей, народ. От як це робити? Ми не можемо примирити ще, не можуть до кінця примиритися ветерани Другої світової війни, а в нас вже от нова війна і нові виклики для примирення.
Ну, примирення може наступити тільки через любов. Іншого формату примирення я не бачу. Любов перемагає. Треба розуміти, що і там українці, якщо ми говоримо про Донецьк і всю Україну, і там українці ось такі заблудші, які піддалися певній агітації і стоять от на таких позиціях, підтримуючи сепаратизм. Хоча на Сході вже не стільки протистояння українців з українцями, скільки протистояння вже тепер росіян, або російських військ і українських військ. А задіяні рядові українці, які бажають миру, яких заставляють воювати, а деякі, звичайно, самі йдуть воювати.
Я б не сказав із тієї інформації, яка в мене є, що там масово українці хочуть воювати з українцями. Вони, може, не всім погоджуватися з тим, що відбувається в Україні. Знову ж таки, маючи інформацію з російських засобів, тому не люблять керівництво України, зокрема владу, але вони хочуть жити в Україні, велика їх частина. Ніколи вони себе не асоціювали з Росією. Є частина росіян, які туди хочуть. Тому, знаючи отаку поліфонію цих всіх стосунків, тільки добрим відношенням до них, тільки любов'ю можна перемогти і примирити або пом'якшити агресивне ставлення одних до других. Тут ненавистю, зброєю людей не візьмеш.
А яка роль церкви?
Церква тут, в першу чергу, як носій заповідей Христа, так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Якраз задачею церкви буде сіяння оцих істин, істин любові, миру, єднання і спільного життя на одній землі.
Владико, звідси в мене виникає ще одне запитання. Як навчитися прощати і виконувати настанову Господню, полюбити ворога? От люди зараз проклинають Путіна, який приніс стільки біди, горя от на нашу землю. Його теж треба полюбити?
Любити, сказано так, ненавидьте ворогів Божих, боріться з ворогами вітчизни, але любіть ворогів своїх, особистих ворогів. Ось цих треба любити, з іншими треба боротися.
От ми маємо зараз війну на Сході, ну але от як це, як практично, от християни задумуються зараз над тим, вони мають обурення, оця біда, оце горе, оцю ненависть десь там, десь є в серці, а треба якось його збалансувати в душі.
Для того, щоб примиритися, не треба згадувати, що було колись. От візьміть сімейні стосунки, як примирити в сім'ї одного з другим. Якщо люди не згадують, ти мені вчора сказав, чи ти мені вчора зробила, а забули, простили один одному, то наступає день, і вони все одно шукають те, що їх об'єднує. Або почуття любові їх об'єднує, і воно дало можливість забути, або почуття необхідності жити разом, нема куди дітися, різні обставини, але воно їх об'єднує. Ми живемо, наприклад, на одній землі, в одному місці. Ми можемо не любити один одного, але толерантно відноситися один до одного. Ми можемо один з одним не спілкуватися, але можемо і не ворогувати. Оце такий поетапний шлях об'єднання. В різних людей різні стосунки пропонувати. А звичайно, що тільки через любов можна все це перемогти. Тому тут, що держава, що церква, Повинна згладжувати і не давати поштовх, згадувати, що вчора було. Бо тільки буду шукати, хто правий, а хто винуватий, обов'язково почнеться черговий такий виток непорозуміння. Тому треба забути. Ми ж в молитві «Отче наш» читаємо, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. То якщо ми прощаємо, тобто не згадуємо, прощаємо, рухаємося вперед. Якщо ми починаємо шукати, хто винуватий і в тій чи іншій проблемі, яка виникла, чи була, це черговий виток непорозуміння. Тому треба навчитися прощати, іначе рухатися вперед не будемо, будемо воювати.
Владик, яке ваше ставлення до всесвітньо відомого, тепер вже популярного хіта ось цими нецензурними словами «ла-ла-ла-ла»? Можливо, християнину не личить таким чином демонструвати свої політичні погляди?
Якщо брати за абсолют, звичайно, що ми не можемо вживати ті слова, які не пов'язані з християнством. Ми їх не можемо вживати. Але в процесі боротьби, в процесі відстоювання людина себе веде по-різному, утверджуючись чи захищаючись. Тому ми не можемо це і заборонити, і не можемо це підтримати. Тому що це явище тимчасове, і ця пісня явище тимчасове, вона прийде, наспіваються і забудуть. Тому не треба звертати на це увагу. Хто хоче співати, хай собі співає. Так він собі виражає свої емоції, своє ставлення до тих чи інших цінностей, чи до тих чи інших людей. А той, хто розуміє і відчуває себе християнином, повинен поводити себе як християнин. Хай твоє слово, Євангеліє, як сказано, хай твоє слово буде так або ні. Все, що інше, то від лукавого. От давайте так користуватися тим словесним запасом, який дозволяє людині виразити добрі християнські почуття, чи істини, чи вислови, які є зрозумілими і необразливі для інших людей. Але до цього треба дорости, щоб тільки такі слова вживати.
Владико, війна змінює людей. Вона впливає на кожного громадянина, а особливо на військових. Наші доблесні воїни повертаються додому і потребують відновлення душевної рівноваги. Яким чином церква може допомогти бійцям подолати страшні спогади пережитого і подолати отой так званий воєнний синдром? Він і до нас тепер прийшов.
Ви знаєте, я знову ж таки хочу повернутися до сімейних стосунків. Як можна заспокоїти дитину, яка попала в якусь ситуацію? Чи злякалася, чи образили, чи що? Батьки що їй роблять? Обнімають в першу чергу і приділяють їм увагу.
і дають їм відчуття затишку, впевненості, відсутність боязні. Ось так спільнота вся, і в першу чергу церква, повинна пригорнути тих людей, які повертаються звідтам, щоб вони відчули, що вони тепер під захистом. Тому що який в першу чергу синдром для військового? Він весь час в напрузі перед небезпекою. Тобто любий шум, він встряхує саму людину, насторожує її від того хвороби різні, нервові розлади і так далі. Йому треба відчути впевненість, що вже нічого не зривається, небезпеки ніякої немає, є спокійне життя. Повернути йому ці цінності і завдання, які дарувало йому життя до війни. Тобто, якщо він сімейний, повинен жити для сім'ї, опікуватися сім'єю. Якщо він працююча людина фізично, повинен почати працювати фізично. Якщо це людина інтелектуально працює, значить інтелектуально працює. От, і коли він відчує оцю турботу про нього, і є таке слово востребованість, от тоді він не буде відволікатися на якісь сторонні шуми і не повертатися в той тривожний військовий стан, в якому він знаходився раніше. Тоді він відчує себе повноцінним громадянином. То в тому ми в першу чергу повинні опікуватися, розмовляти з ними, звертати увагу на їхній духовний стан, регулярно їх ісповідувати, тому що багато хто вживую вбивав. Не так вистрілив і там ніби хтось загинув, а в прямому контакті. Це також відпечаток смерті на серці самої людини. Дати йому розуміти, що він виконував свій обов'язок. Багато хто із християн питає, заповідь є ж, не вбий. А я вбивав. То добре я робив чи погано я робив? Він виконував свій обов'язок, захищав своїх. От в такий спосіб. Тому, опікуючись такими людьми, турбуючись про них, розказуючи про те, що життя продовжується, він дуже швидко пройде такий етап реабілітації і повернеться повноцінним членом сім'ї і громадянином нашої України.
Напевно, з цією метою в Волинській православній богословській академії і відкрили відділення капеланів, щоб якось дати їм якісь навики спілкування з військовими.
Ну, звичайно, що відділення капеланів і військова кафедра у нас відкрита з однією метою – допомогти нашим військовим під час бойових дій там, на фронті. Це одна місія капелана. І друга місія капелана – це праця з тими, хто повертається сюди. Чи на час ротації, чи вже коли їх демобілізовують, відправляють їх сюди. Оце задача капеланів буде таких людей, працювати з такими людьми і давати їм можливість продовжувати повноцінне життя, щоб там не присідали на вживання, зловживання спиртним, чи це якісь психологічні розлади, щоб не наповнювали, так як після війни часто буває, починають пити, або нервовий зрив приводить до того, що треба лікуватися в психлікарні. Бо це є фізичні хвороби. Але тут ми можемо, і наші капелани можуть відіграти важливу роль. Спасти більше людей.
Владико, незважаючи на міжконфесійні проблеми, православне життя у нас, можна сказати, що налагодилося в Україні і на Волині. Які перспективи православної церкви у нас? І на Волині, і в Україні? От, буде об'єднання? І для чого нам це об'єднання?
Об'єднання буде, але я не вірю, що воно буде скоро. Як і не вірю, що скоро скінчиться війна. Тому що ми не дозріли до цього. Ми не дозріли до цього. Самі. Хотіти мир. Ми привикли знаходитися тепер. Небезпечний момент, коли ми стан війни для нас стає звичайним таким. Не так, ну от в похорон відбувається, але не так болісно ми сприймаємо тепер. Так, ми приймаємо участь. Але ось ці перші похорона, коли проважали героїв, вигукували, плакали люди всі. Сьогодні такого масового плачу нема. Скорблять. Скорблять люди, але нема. Ми звикаємо до війни. Це дуже небезпечний момент звикати до затяжної війни. Немає такої всецілої віри в швидку перемогу. Причин можна знаходити багато. І економічна неможливість зразу перемогти, нерішучість наших військових, неопитність цих наших військових і багато-багато-багато різних є на це причин.
А як ви це проєктуєте на об'єднання православної церкви, оці проблеми?
Та от те, що стосується держави, це й стосується церкви. Ну як ви візьмете, коли по об'єднанні церкви, тому це бажання людей, віруючих людей. А стан людей який? Ходять же в храми Московського патріархату? Ходять. А священники їхні підтримують сепаратистів. Я не кажу всі підряд. Є багато священників з Української православної церкви, які і збирають благодійну допомогу, і бажають об'єднання церкви. А є сепаратистськи настроєна, велика частина, і архієреї в тому числі. І це показують засоби масової інформації, і це не є якась потаємна інформація, яку я розголошую. Тому, коли такий стан є, і люди такі ж самі, вбивають твого сина, а ти далі ходиш в цей самий храм до того ієрарха, який благословляє війну. Зокрема, патріарх Кирил не засудив.
Українська православна церква не засудила війну, не засудила агресію. Говорять про мир. А агресії не засудили? Не засудили. На Волині не всі ж архієреї підписали звернення про допомогу українській армії і засудження агресії Росії. Не всі підписали православні. Тому ми ще не дозріли до об'єднання. Тому об'єднання почнеться знизу, від людей. І те, що наші храми сьогодні переповнені, а російські напівпусті, це свідчить, що люди відходять і не вірять тим душпастирям. То цей процес об'єднання почнеться швидше. Я потім думаю, що почнуть дозрівати і більш налаштовані патріотичні священнослужителі і утворять єдину помісну православну церкву. Оце я швидше вірю. Це може статися, якщо не місяцями, то буквально на протязі там року, півтора, два, не більше. Ось цей процес. Поки ми не зрозуміємо, хто є ворог, а хто є друг, коли ми цього не захочемо, нічого не буде. Тут подібно, як євреї виходили із Єгипта. Поки ти не дозрів бути вільною людиною, війти в землю обітовану, ти не міг залишатися живим, помреш. Оказалося, що із цієї великої кількості людей, які вийшли з Єгипта, ніхто так і не дозрів зайти вільним в землю обітовану. 40 років ходили. Ну ось ми також не 40 років йдемо, поки 20 років незалежності. Але от не дозріваємо ще. Я думаю, що з кожним днем, з кожним роком все молоде покоління, яке буде займати певні впливові речаги в управлінні в державі, допоможе бути єдиній помісній церкві і бути не просто по назві унітарною державою, а бути по своїй суті єдиними устами, єдиним серцем любити Україну і любити Бога.
Владико, ви згадали пророка Мойсея, який виконав, з моєї точки зору, і духовну, і політичну місію. А в християнстві тепер можна виділити таких от дві найбільших, ну, можливо, інші ще є там проміжні, але дві найбільш протилежні погляди на взаємовідносини церкви і політики. Одні стверджують, кажуть, що нас, християн, не повинні турбувати проблеми світу. А інші, що кожна людина відповідальна за свою вітчизну. Вам особисто яка позиція близька? Взаємовідносини церкви.
Давайте ми визначимо, що таке політика. Політика – це інтереси двох або групи людей. Інтереси. Інтереси любого характеру, це вже є політика. Тому тут інтереси і церкви, і держави є спільні. Єдина незалежна держава. Тому що і апостольське правило говорить, як утворюється церква. Якщо відділяється держава, в тих кордонах відділяється в самостійному управлінні церква. Тому Київський патріархат і утворився, тому що утворилася незалежна українська держава.
Якщо утворюється сама держава, то є існування, підстави існування церкви. Тому у нас є спільний інтерес в бутті своєму. Якщо у нас є спільний інтерес, то це і є вже політика, яку ми ведемо. Це ті моменти, які об'єднують і нас, і державу. І таких моментів є багато різних: відродження духовності, культури. Церква приймає участь в різних сферах. Сьогодні будь-який захід, на ньому присутній священнослужитель. І не тільки благословляючий, просто благословляючий. Священник сьогодні у нас капелан, священник-лікар, священник-вчитель, священник-духівник. У всіх напрямках задіяний священник як практичний працівник цієї галузі, в якій він знаходиться. Священник на телебаченні є факти. Та є інтереси чи немає інтересу? Об'єднуючи, це нормально, це правильно. Коли священник присутній, тому що він своєю працею привносить цінності і пропагує, разом з тим і слідкує за дотриманням тих цінностей, які характерні і важливі є для всієї держави. Тому це речі об'єднуючі, об'єднують церкву і об'єднують державу.
Владико, ви завжди відкриті до відвертого спілкування з журналістами різних засобів масової інформації, і зараз мені видається така дуже відверта розмова. Яким, на вашу думку, має бути сучасний український журналіст?
Ну, ви знаєте, я би журналіста на сьогоднішній день, ну, в якійсь би мірі визначив як священнослужителя. От це те, що об'єднує. В першу чергу, говорити правду. Друге, це пропагувати те, що підносить людину. Що недобре є в журналістиці? Це те, що до біди більша увага, чим до радості. Ми не говоримо про якісь добрі речі, хтось щось здобув, винайшов, успішний, щось розвивається, щось росте, народжується. Ми дуже мало говоримо про позитив. У нас така недобра реакція на негатив. Все на негативі, бо і смакуємо цим негативом. А це те є погане. А в церкві приводиться приклад негативу, але все говориться про любов. Да? Ми більше говоримо про любов, чим говорили про одну смерть. Хоча знаємо, що всі помремо. Но говоримо то про життя і про любов, про те ж церкві йде. Вся літургія, всі богослужіння за здоров'я, за успіх. Ми ж не молимося цілий день тільки за смерть і про те, що пов'язано з нею. За життя. Тому отут Це повинно бути поєднання в журналістиці: говорити про життя, надихати до життя і говорити правду. Оце дасть можливість виконати і священникам цю місію, і журналістам. От це така порада для журналістів – говорити про життя. І тому задача і церкви, задача журналістів, різних журналістів, любі засоби масової інформації, побажання в мене таке, я би сказав, що таке благословення – більше говорити позитиву.
І останнє запитання. Що у своїй діяльності ви ставите на перше місце?
Праця для людей і во славу Божу. Більше нема.
Дякую за цікаву відверту розмову. Щиро вітаю вас, владико, ще раз з днем народження. До нових зустрічей!